Що роблять не тільки військові, а й інші відомства держави для того, щоб максимально убезпечити життя цивільного населення? Про евакуацію в Харківській області поговоримо вже незабаром з нашим наступним гостем, якого я з великим задоволенням хочу представити. В'ячеслав Марков, помічник начальника головного управління Національної поліції в Харківській області.
Штормове попередження.
Що ж, бажаю здоров'я.
Так, дякую. Доброго вечора, студія.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, з яких територій Харківщини, з яких територій нашої області зараз проходить евакуація цивільного населення і в яких регіонах, в яких районах вона є примусовою?
Доброго вечора.
Смотрите, евакуація, то, що стосується обов'язкової евакуації в примусовий спосіб, зараз проходить з трьох громад Куп'янщини. Це Великобурлуцька громада, це Вільхуватська громада і частина Шевченківської громади. Саме там зараз проходить евакуація, обов'язкова евакуація в примусовий спосіб. Що це означає? Це означає, що всі діти, які знаходяться в цих районах, разом із батьками або опікунами підлежать евакуації.
Угу.
Тобто обов'язково в примусовий спосіб. Це є рішення нашої Ради оборони, воно узгоджено і воно, скажімо, всецело, ну, відповідає, скажімо, тим загрозам, які ми маємо на сьогодні в тих регіонах.
А як це відбувається суто фізично, коли мова йде про примусову евакуацію? Ну, я не знаю, можуть люди і не завжди і хотіти евакуюватися. Різні бували випадки, бувало, що залишалися навіть з дітьми в дуже небезпечних локаціях. А що робить поліція для того, щоб забезпечити це рішення Ради оборони?
Смотрите, ну, не тільки поліція, це питання і, скажімо, і районної адміністрації, і військової адміністрації.
Угу.
Дійсно, скажімо, от на прикладі Куп'янську, на зараз ми маємо ситуацію, коли за нашими даними у місті Куп'янську перебуває 14 дітей. На момент начала, скажімо, такої активної евакуації з Куп'янська їх було 20. Зараз шістьох дітей за допомогою військовослужбовців Збройних сил України, Служби безпеки України, там, волонтерів, усім нашим, всім ми змогли евакуювати шістьох дітей.
Угу.
14 ще знаходяться там, але всі ці діти вже були евакуйовані з міста Куп'янська. От це, ну, скажімо, дуже прикро. А деякі з них евакуйовувалися не один раз.
Угу.
Однак після цього вони з батьками або з ким там ще якимсь чином попадають назад, скажімо, в об'їзд наших блокпостів. Вони ризикують, їдучи туди, наражають на небезпеку дітей, а крім цього, вони, коли об'їжджають блокпости, переміщаються полями, які заміновані.
Тобто подвійна небезпека, так.
Маємо таку, таку прикру ситуацію.
Угу. Угу.
То, що стосується тої евакуації, яка зараз була об'явлена в цих трьох громадах, коли ми говорили, да, безперечно, ми готові общатися, доказувати, ну, робити все це можливо, аби батьки осознали, максимально осознали те, що, ну, там знаходиться неможливо.
Угу.
Я не говорю, що недоцільно, просто неможливо.
Пане В'ячеславе, скажіть тоді, з огляду на це, чи є зміни в якійсь взагалі в активності процесів евакуації? Де вона проходить швидше, де повільніше? Чому так відбувається? Це така вимога загалом ситуації, яка є на фронті і довкола цих населених пунктів? Чи, можливо, там населення якось активніше реагує на всі ці заходи, які організовуються з евакуації, і активніше на них відгукується, і десь це проходить легше, десь повільніше?
Так, дійсно, є зв'язок. Чим активніше йдуть бойові дії, тим активніше проходить евакуація. Я вам хочу зазначити, що от буквально там тиждень тому ми бачили оце жутке відео, коли росіяни вбили двох дідів дронами. То я вам скажу, що на декілька днів евакуація, ну, зменшилась, поток евакуації зменшився, тому що, ну, люди просто, ну, бояться того, що їх знищать. Однак вона все одно йде. Ми, ще раз хочу сказати, разом із військовослужбовцями Служби безпеки України проводимо евакуацію як із самого міста Куп'янська, так і передмістя, із районів. І те, що стосується міста Куп'янська, ну, це як кожна евакуація, вона як якась операція планується, і в більшості своїй це складається з нескількох етапів, і, скажімо, ну, нескільки діб вона може продовжуватись, тому що Ну, на це є об'єктивні причини.
Угу. Я б ще додав, напевно, що тактика, за якою вбивають мирних жителів, щоб посіяти якийсь страх, зневіру і так далі, вона має чітку назву – це терор. Це фактично абсолютно відкритий, неприкритий терор, військовий злочин, який здійснює Росія проти цивільного населення Харківщини. Я думаю, сподіваюся, що цьому буде свого часу і належне розслідування, і покарання, але поки що маємо, звісно ж, вивести тих, хто цього прагне. А ви перелічили, власне, Міністерство внутрішніх справ, Службу безпеки України і Збройні сили України. А хто ще має право або має обов'язок здійснювати евакуацію цивільного населення? Наприклад, ті ж самі волонтерські організації, які давно цим займаються.
Так, да, звісно, має право здійснювати волонтерські організації, однак вони повинні дотримуватися певних умов і, скажімо, координуватися, ну, з ким підтримувати якийсь контакт для того, щоб розуміти, що відбувається, ну, яка ситуація в той локації, в якій вони, ну, будуть здійснювати евакуацію. Це по-перше. Я, мабуть, не сказав, що Державна служба з надзвичайних ситуацій теж приймає активну участь в евакуації цивільних осіб. Теж із зони там активних бойових дій, лінії фронту і ну, достатньо там велика кількість цих евакуацій, ну, здійснювалася там разом з нами. Я хочу зазначити, що тільки за цей місяць от, органами національної поліції в Харківській області було евакуйовано 759 осіб. Це ми всього евакуювали.
Угу.
А з них 158 дітей. Куп'янський напрямок склав 673 особи, 155 дітей. Це от ми кажемо за Куп'янський напрямок, це ми
Угу.
Угу.
беремо частину Куп'янського району і частину Шевченківського району, тому що Шевченківський район проходить в притулок до самого міста Куп'янська. В поліції Харківської області створено 22 вересня підрозділ «Білі Янголи». Це підрозділ Харківської поліції, який здійснює виключно евакуацію цивільного населення із, скажімо, саме там тяжкі евакуації, саме там опасні, із зон активних бойових дій, доставляє гуманітарну допомогу до тих місць, де її доставити іншим неможливо, там, де не працює ні магазини, де не робить логістика, де людям дійсно нема що їсти.
Угу.
І тому підрозділ «Білий Янгол» от з 22 вересня працює, і їм вже евакуйовано 211 осіб, 13 дітей, 12 маломобільних Стариков 250 кілограмів продуктів харчування було доставлено до крайніх громад Золочівського району. І також з території Волчанського району ми разом з загином швидкого реагування Червоного Хреста евакуювали коня, який отримав поранення внаслідок ракетного обстрілу.
Тобто навіть тварин евакуюють, виявляється.
Так, да, звісно.
Я нагадаю для тих, хто до нас тільки підключився, ми говоримо з В'ячеславом Марковим, помічником начальника Головного управління Національної поліції в Харківській області, говоримо про евакуацію людей з Харківської області. Пане В'ячеславе, часто ми чуємо про те, що люди залишались так довго на цих територіях, достатньо небезпечних територіях, тому що їм не було куди їхати. Куди евакуйовують їх зрештою?
Смотрите, я не згоден з цією формулюванням, що їм не було куди їхати. Всі люди, яких евакуювали, яких хочуть евакуюватися, вони або самі обирають місце, куди вони поїдуть, або це місце їм надає держава.
От якщо надає держава, то куди саме?
Скажімо, я, ну, не хотів би конкретно називати міста, але це гуртожитки нашого місця, деякі гуртожитки Харківського району, де люди абсолютно безкоштовно можуть проживати.
Ні, звісно ж, локації ні, але
Вони отримують медичну допомогу абсолютно безкоштовно, трьохразове харчування, вони забезпечені. І я не знаю жодного випадку, коли б хтось, извиняюсь, остався на вулиці. Ну, такого не було. А і окрім цього, я вам хочу сказати, що в Харківській області є транзитний пункт, розположений в місті Лозова, це не якась таємниця. І там через наш транзитний пункт проходить евакуація мешканців Донецької області. І кожен день порядка 150-160 осіб донечан, це велика кількість там Дружковка, Константиновка, Краматорськ, да.
ну, там, де найгарячіше зараз, так.
І це теж та евакуація, яка проходить через територію нашої Харківської області.
Нагадаю, для тих, хто долучився до нас щойно, у нас в студії помічник начальника головного управління Національної поліції в Харківській області В'ячеслав Марков. Ми розмовляємо про евакуацію, ну, власне, як вже не тільки в Харківській області, а й людей, які через Харківську область транзитом їдуть, а самі з Донецька. Хочу повернутися трохи назад. Ви згадували про історії людей, які з дітьми повертаються, навіть ризикуючи через, оминаючи блокпости по замінованих територіях, повертаються до дуже небезпечних місць. Окрім того, що просто щоб зрозуміти, і самим зрозуміти, і щоб люди подумали, можливо, хто хоче це зробити так само.
Да.
А що собою являють зараз ті місця, куди люди привозять назад своїх евакуйованих дітей? Що там є, що там лишилося?
Ну, смотрите, Люди везуть своїх дітей, і оскільки хочуть попасти туди, ну, власне, мають бажання попасти. Аналізуючи всі ці ситуації, ми прийшли до висновку, що, ну, максимально люди просто прив'язані к своїм домівкам.
Угу.
Вони нічого не чекають, вони, скажімо, чисто ні ждуни. Ну, от основна маса людей просто прив'язана к своїм домівкам. Багато разів я спілкувався особисто там з бабусями, з бабушками, там, дідусями, і вони казали, що ми нікуди не поїдемо, бо тут похоронені наші батьки, і ми нікуди не поїдемо. Велика кількість людей, переважна більшість яких похилого віку, були згодні на евакуацію, але разом зі своїми, скажімо, домашніми тваринами. І поки ми не розв'яжемо питання евакуації тварин, вони теж нікуди не виїжджали. Тому що і ви бачите, і чуєте про ті історії, коли і коси, і коров евакуюють, і за кішок і собак, це даже говорити. Це дуже багато таких випадків.
Ясно. Я чому питав, тому що я сам теж батько, мені було б абсолютно, ну, незрозуміла ситуація, коли я б міг свою дитину наражати на ту небезпеку, яка є, і, власне, щоб власноруч відвести в місто, де немає світла, немає води, немає газу, я не можу. Я <laughs> особисто не можу. Не знаю, чому так роблять люди, але ви кажете, що є речі, які важко прорахувати, є прив'язаності, які сильніші за якесь логічне мислення. Ну, на жаль, ситуація в цьому відношенні вона не прогнозована.
Да, саме так, це іменно, на жаль.
А поки ми з вами говорили, прийшла новина, що у Золочівській громаді сьогодні близько 15 години російський FPV-дрон поцілив у комбайн, що працював в полі. Про це виданню «Думка» повідомив начальник Золочівської селищної військової адміністрації Віктор Коваленко. Тобто це терор, про який ми казали, він триває, і все ж таки час замислитися над тим, чи варто перебувати в зоні підвищеного ризику, чи варто наражати на цей ризик своїх рідних та близьких, насамперед дітей, чи може все ж таки скористуватися можливостями, які, вочевидь, є щодо евакуації.
Так, дійсно, да. Так воно і є.
Що ж, я вам дякую за те, що сьогодні були гостем нашої студії, і нам вже час рухатися далі.
Да, дякую. Слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо, пане В'ячеславе.